Всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Друзі, давайте сьогодні разом з вами будемо роздивлятися все, що я принесла з містечка, коли у ньому була, ходила по посилочку з садовими рослинами. Якщо вам цікаво, що у мене буде зростати на наступний рік у новому сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року, полишаю вам посилання в правому верхньому куточку. Обов'язково подивіться, якщо вам це цікаво. А зараз давайте ми повернемось до кімнатних рослин. Сьогодні я хочу вам показати, що я принесла, щось придбала, щось мені дали у спадок. Давайте більш детальніше. Квіти вже стоять майже тут до тижня. Отак трішечки приберу, буду поступово їх вам показувати, розказувати, що буде відбуватися. До моїх рук потрапляє ось такий антуріум. Буду вірити, що мені вдасться його все ж таки, ну, на мій погляд, відновити. Він, дівчатка, я тут так розумію, мабуть, згнив. Але оці всі тонкощі щодо пересадки і таке інше, я думаю, що ми з вами будемо все це роздивлятися, та кореневу систему та загальний стан рослини, мабуть, в іншому відеоролику. А зараз я вам хочу просто показати ті квіточки, які до мене потрапили, і що я буду намагатися врятувати. Бачите, ось ціна колись була цієї рослинки. Йдемо з вами далі. Так, це у мене тут листочки, мабуть, з якоїсь квіточки. Потрапляє каланхоє до моїх рученят. До речі, колись в мене була їх величезна колекція. Я намагалася, звісно, колись їх мати. Знову у мене воно є. Не знаю, якого там буде кольору. Бачите, ось такий стан рослини. Будемо з вами намагатися вберігти цю квіточку і заново, якщо буде можливість, її все ж таки відновити. Подивимося. У минулий раз, коли до мене такі рослини прийшли, то я їх не зберігла. Ще один сорт каланхоя. Ціну знімаю. Написано, що жовтесенький колір.
Треба намагатися все ж таки, щоб він в мене зростав. Бачите, трішечки ось підгниває, але я думаю, що якщо сильно-сильно захотіти, то можна зберігти. Далі йде до мене ось такий жасмін. Я, дівчата, не знаю, чи вийде в мене його зберігти, чи ні. Подивимося. Я ось дивлюся, одна гілочка, бачите, трішечки ось починає підсихати. І я так ось, якщо трогаючи цей ґрунт, а він такий більше тут торфу, він вологий. І тому, якщо так придивитися, рослинка начебто непогана, а ось бачите, для каланхоя в цьому пакетику разом з іншими рослинами було все ж таки по повітрю волого, тому він став підгнивати, якщо ось так придивитися, бачите? Давайте підемо з вами далі. Подивимося, чи вийде в мене зберегти ці рослини. Також є ось така квіточка. Забула, як вона зветься, з родини Бромлієвих. Ціну знімаю. Це я заходила до знайомої у її квітковий магазинчик, і вона мені презентувала ось таку кількість рослин. Так, ще один каланхоє. Щось тут такий, ну, до речі, він більш-менш схожий на такий, ну, як то кажуть, нічогенький, червоний, ось ціна була. Так, і ще одна квіточка із цієї ж родини. Дивлюся, ось тут щось ще буде, мабуть, зростати. Вон з діточкою. Треба почитати, як за ними доглядати. Я не дуже полюбляю ці квіточки, бо вони потребують таке багатенько вологи, але будемо з вами бачити. Так як мені ці квіти прийшли у спадок, я кошти не витрачала, тому буду намагатися їх трішечки врятувати. Не знаю, що в мене вийде з цього. Може, у когось якісь є поради щодо цих квіточок. Дівчата, хлопці, напишіть мені, будь ласонька, а я поки що покажу вам рослину ще одну, яку я саме придбала. Ось так вона йде в мене у пакетику. Я зараз її достану і вам розкажу про неї більш детально. Пакетик мені хочеться дуже зберегти, можливо, він мені знадобиться в подальшому. Ой, це такий запах неймовірний, відчуття літа. Так, хто це у нас такий? Сальвія розмарінус.
Якщо я правильно все читаю, друзі, я захотіла придбати собі розмарин, саме цю рослину. Якщо я не помиляюся, це є кімнатна квіточка. Не знаю, що там за різновид, сорт, якийсь сальвія, ось бачите, що тут пише постачальник. Давайте так трішечки сфокусуємо. Це є та квіточка, яка, якщо я не помиляюся, підходить саме для кімнатного вирощування. Я хочу, звісно, її в себе мати саме на кухні, для того, щоб використовувати у кулінарії. І просто, якщо все ж таки це не можна буде робити, треба ще почитати, дізнатися, а то я тут, знаєте, накормлю свою родину. Якщо це можна буде робити, мені це, звісно, дуже буде імпонувати. А якщо все ж таки ні, то я буду мати ось цю красу саме у вигляді ось такої, ну, я не скажу, звісно, що це ялинка, але, дівчата, подивіться, як він крутезно виглядає, цей сорт. Мені дуже подобається розмарин, взагалі якісь інші пряні трави. Вони неперевершено, по-перше, виглядають як кімнатна рослина, якщо ми зараз з вами говоримо про кімнатні квіти. До речі, також чудово вони виглядають у садочку, саме ті сорти, які для цього призначені у вирощуванні у відкритому ґрунті або в теплицях. Але я хочу мати саме на кухні, і мені потрібні ті рослини, які гарно переносять саме такий, ну, теплий, мабуть, я б так би назвала, клімат, які гарно все ж таки виглядають при цьому. Ну, буду бачити щодо цього сорту. Ще раз вам скажу, що почитаю, подивлюся. Ну і найголовніше, треба ось тут цю рослинку, давайте я вам покажу. Вона така ось, бачите, не повністю компактна, а ось ця гілочка пішла доверху зростати. Вже я тут дивлюся, по бокам йде ось таке розгалуження, треба її так або прищипнути, або почеренкувати, що я і зроблю у подальшому. Але зараз я хочу просто от вам відзвітувати, що я придбала. Придбала цю квіточку, я принесла додому за двісті гривень, купила у той самому магазинчику. Мені дуже-дуже захотілося його мати. Це та історія, коли ти збираєшся, збираєшся придбати такі квіти для кухні, а потім щось виходить інше, якісь рослинки до тебе потрапляють, ти їх все ж таки купуєш, а саме ці пряні трави, ну, полишаються на потім. Мабуть, прийшов час щодо їх придбання. І ось у мене, коли з'явилась така можливість, як фінансова, так і бажання, саме найголовніше натхнення до цього придбання. Тому от ви зараз бачите, що ця рослинка в мене з'явилася. Ну і я буду намагатися все ж таки її врятувати. Я буду намагатися правильно за нею доглядати, тому що раніше я такого не робила, у мене на кухні не було жодної рослини. Я маю на увазі щодо пряних трав. В садочку, звісно, є. Я використовую дуже і полюбляю м'яту, я використовую тім'ян в чаї, також чорнобривці, монарду. Ну, тобто садові пряні квіти в мене є, а ось саме на кухні ті, які гарно зимують на підвіконні, в мене нема. Ось перша з'являється, і я, звісно, хочу, щоб вона і полишилась на моїх підвіконнях. Ми будемо з вами пізніше роздивлятися, чи вийде в мене це зробити, чи ні. Можливо, у вас, дівчатка, хлопці, зростають такі квіти. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, на які треба сорти рослини звернути увагу. Можливо, цей сорт і гарно буде зимувати в садочку. Можливо, навпаки, він використовується лише на підвіконнях. Буду чекати вас в коментарях для того, щоб не наробити помилок, ну і для нашого з вами спілкування. Ось такі, дівчата, хлопці, в мене є придбання неочікувані. І саме найголовніше, що які не планувалися, тепер треба мені почитати, знову згадати, як доглядати за ось цим жасміном, бо я ще раз вам нагадаю, скажу, що я дуже-дуже давнесенько це робила. Ну, мені здається, років там п'ятнадцять назад він у мене був, можливо, двадцять. Я ось навіть і не згадаю. Саме на початку свого шляху, коли я почала займатися квіточками, ну, там пізніше, десь там років через п'ять, мені здається, я ось придбала колись цей жасмін. Щось я з ним не знайшла спільну мову. Він у мене пропадав, пропадав, таке це відбулося, і я більше не стала його, мені здається, купувати у подальшому. А ось, бачите, років через двадцять п'ять, мабуть, він знову у мене з'являється, трапляється ось така історія, і тепер мені треба це все знову налагодити з ним наше відчуття дружби, згадати, як то було саме не у вигляді, знаєте, придбала та він у мене пропав, а все ж таки я хочу знайти з ним спільну мову. Можливо, у вас, дівчаточка, є поради, буду вас чекати з ними.
Бо дуже-дуже хочу зберегти квіточки. Листочки, бачите, тут такі цікаві. Мабуть, це кімнатний жасмін, тому що, ще раз вам нагадаю, дуже-дуже це давненько було. Ось тепер в мене буде і є чим зайнятися. По-перше, це будуть пересадки. Я думаю, що ми з вами будемо бачити у подальшому на моєму каналі саме ці дійства. Навіть он паспорт є, рослини, бромліва родина ця. Ну і саме найголовніше, розпочну я, звісно, з антуріуму, тому що йому дуже необхідна ця процедура пересадки, бо він такий, знаєте, вже трішечки має листя, ну не дуже. Мені дуже хочеться його мати в здоровому вигляді, бо це неперевершена квіточка, яку я хочу зберегти, як і інші рослини. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. Будемо з вами спостерігати, що буде відбуватися з цими рослинами у подальшому. А я кажу до зустрічі та до нових відео. Хай квітує наша країна. Буду вірити в теплі наші з вами відносини. Усім пока-пока.